Міських мурів. При ній існувало Львівське ставропігійське братство, яке було центром культури е, української стародавнього середньовіччого Львова. Зараз по праву сторону від нас е, будівля колишнього міського арсеналу, де зараз знаходиться філія е, історичного Львівського музею, яка носить назву Арсенал. Е, по ліву сторону від нас е, гарний сквер, який називався колись Губернаторські вали. Е, в кінці скверу знаходиться будівля Львівської обласної держадміністрації, яка раніше була будинком е, Галицького намісництва. Оці, наприклад, от криві, які зараз ми будемо проїжджати, вони носять е, жартівливу назву «Закрутні Бадені». Початково планувалося, що трамвайна колія пройде по сучасній вулиці е, Володимира Винниченка, але Казимір Бадені вирішив, що трамваї будуть гриміти під його вікнами, і він заборонив це будівництво і, будів... і лінію проклали по підвальній. Е, по праву сторону від нас реконструйовані залишки е, середньовічних мурів Львова і так звана Галицька брама реконструйована. Виїздимо ми зараз на площу Митну, на якій знаходиться по ліву сторону костел Кларисок, в якому нині знаходиться е, Львів, е, поліграфічний коледж Української академії друкарства. Е, є легенда, що по праву сторону від нас монастир Бернардинів, а по ліву жіночий монастир Кларисок. І що між цими монастирями монахи збудували таємний підземний хід і для того, щоб займатися коханням, по ньому пересувалися. Але цей підземний хід завалився нібито. Але насправді підземний хід дійсно був знайдений, але це не є е- для монахів, а насправді це турки тисяча шістсот сімдесят другого року під час облоги Львова е, намагалися зробити підкоп під міські мури. Отже, зараз ми наближаємося до площі Соборної, яка, власне, отримала свою назву через те, що на ній знаходиться Бернардинський собор.
То я, я, я так не словам
Включено, включено.
Схована.